Привіт. Ну, розкажи, будь ласка, яка в тебе є інформація на цю хвилину? Чи побільшало людей, скільки фур завернули, може, ти ведеш якийсь підрахунок, про що спілкувалися із далекобійниками? Ми вже бачили, що, ну, власне, сюжет ми твій вже показали. І які плани на подальше?
Так, привіт ще раз, Сергію. Треба констатувати це на початку факт, що три пункти пропуску Чонгар, Чаплинка та Каланчак, вони на цей момент заблоковані для в'їзду продуктових вантажівок. Інформація про те, що прикордонники пропускають вантажівки, на цей момент є не зовсім правдивою, тому що ми встигли переконати, що у Чаплинці і в Каланчаку фури стоять. Їх блокують активісти різних громадських організацій, добровольчих батальйонів. Поки все це відбувається спокійно, тобто без фізичних сутичок, так, і самі водії, от у Чаплинці і у Каланчаку водії відмовляються їхати назад, тобто вони залишаються на своїх місцях, не зважаючи на те, що їм говорять активісти. Самі активісти на цю хвилину зараз вони говорять про те, що це їх громадський спротив. І на питання про те, наскільки це є законно, те, що вони роблять, вони відповідають, власне, тим, що якщо зараз українська влада так не може фізично якісь робити дії щодо деокупації Криму, вони роблять це тими методами, які в них наразі є. Хоча, з іншого боку, вже побачивши ситуацію за цілий день, можна зрозуміти, що все ж таки підтримка з боку української влади є, так як і Херсонська обласна державна адміністрація, Генічеська районна адміністрація, вони підтримують цю блокаду, так як на місцях працюють працівники Міністерства внутрішніх справ, які контролюють, аби ці словесні перепалки, так і з'ясування того, має їхати фура чи ні, щоб вони не переростали вже у щось гірше, так, у сутички. Тому говорити про те, що цю блокаду ніхто не підтримує, ми не можемо. Що ще варто сказати, от наразі продовжують на місцях залишатися і Рефат Чубаров, так, і Ленур Іслямов, вони ще у Каланчаку, але от за кілька годин всі мають зібратися вже на Чонгарі, там зараз організований штаб блокади, продовольчої блокади Криму. І будемо вже з ними більше спілкуватись про їх перший день початок цієї блокади, тобто вони будуть вже доповідати про те, що як це пройшов сьогоднішній день, тому що говорити про те, чого вони вже досягли, а чого ні, складно. Ще такий нюанс: на під'їздах до усіх трьох пунктів пропуску зараз стоять представники правого сектору.
Тобто там не збудовані ніякі блокпости, це просто стоять намети, і біля них стоять там по 10-15 людей, які дивляться за тим, хто в'їжджає, проїжджає повз так ось цих пунктів пропуску. Бачили ще ситуацію, коли їхали фури з Криму, і їх також зупиняли учасники цієї продовольчої блокади, говорили їм про те, що ну, різні були діалоги, тобто деяких повертали навіть назад, був такий інцидент. Але я знаю про те, що на одному з пунктів пропуску сьогодні, наприклад, Рефата Чубарова і Ленура Іслямова, які є головними ініціаторами, сьогодні в них просили документи або будь-які інші юридичні основи, на яких вони, власне, зупиняють автомобілі. В них цих юридичних документів, звісно, що не було. І тому тут, бачите, якби така двояка ситуація, коли з одного боку місцеві можновладці підтримують цю блокаду, з іншого боку юридичних так, підстав це робити вони не можуть. Ну от поки ми об'їздили, так, поки побачили ці фури, які є лише у Чаплинці і Каланчаку, звісно, що автомобіля з цукерками <laughs> таке ми не побачили, бачили автомобілі з різних областей, це продовольчі продукти, там картопля, овочі, так, Пандора, не знаємо точно скільки. От організатори продовольчої блокади обіцяють нам буквально за декілька годин дати список тих підприємств, не підприємств, а список виробників, які постачають на сьогодні продовольство в Крим, аби всі могли побачити. Хоча тут також треба ще буде з'ясовувати питання того, що не виробник так постачає, а постачальники, які перекуповують часто продукцію і їх продають. Тому тут також будемо ще з'ясовувати, чекаємо на цей список, щоб побачити, що ж продається сьогодні в Крим в такій кількості. Тому отак.
Дякуємо, Юлія.